Один з найзручніших гаджетів для зйомок відео, прямих трансляцій, тіктоків, просто відосів чи, можливо, шортсів, або ти робиш манікюр, тобі потрібен штатив, який буде знімати вертикально. При цьому є освітлення, і він зручний і регулюється на будь-яку висоту. Це новинка в нашому інтернет-магазині, це Insta Light Box з ось таким штативом і лед кільцем. Дуже універсальна річ, адже можна використовувати його будь-де та будь-як. А ще є направлений штатив для того, щоб знімати предметну зйомку, або ти робиш манікюр чи ріснички, брові, і можна ось такі відео робити для своїх соцмереж, щоб потім просувати відео та рекламувати. І ось такий штатив можна встановити будь-де, можна поставити на стіл, а зручний пульт керування дозволить вмикати, вимикати та регулювати яскравість. Ще є додатковий фіксатор для смартфонів. Дуже компактна річ, можна скласти, можна поставити на будь-яку висоту, що дуже зручно. Працює це все дуже просто. Ми встановлюємо на стіл, є кнопка ввімкнення, є датчики яскравості, а ще є регулятор яскравості самої лед-лампи. Є поворотний механізм для вертикального та горизонтального відео. Дуже компактна річ, можна навіть взяти її з собою, або ж просто поставити на робоче місце. Для тих, хто робить влоги, тіктоки чи предметну зйомку, це буде знахідка і в нашому магазині за дуже приємною ціною.